Який хрестив Україну, через якого ми сьогодні пізнали Христа, через якого ми сьогодні прийшли до цього духовного життя. Тому сьогодні свято нашої цілої України, християнської. Тому Христос каже сьогодні в Євангелії: «Я ворота, хто війде через мене, той спасеться». Війти через Христа. Наша християнське найперше це є прославляти Бога. Молитва Отче наш, хай святиться ім'я Твоє. Часто не раз людина молиться словами, правилом, но не завжди входить в Христа під час молитви. Не, не входить в тому плані, що людина часто не вдумується, не осмислює ті слова молитви. Ми осмислюємо, бо ми більше зовнішнього життя, бо ми більше живемо зовнішніми речами. І в те, що ми входимо в роботу не раз, осмислюємо її, вникаємо в відносини, осмислюємо це. Но молитва нас більше йде як читання букви. Треба почитати Отче наш і перехрестити лоб. Ну і Господи благослови на день. Не завжди ми вникаємо в Христа. Не знаємо, через молитву не завжди входимо в це. Молитва – це перше злука нашої душі з Богом. Бо Бог знає і так, що в тебе є. Він є твоє дихання, Він всюди є, Він все наповняє. Він знає твої думки, знає, що тобі потрібно. Не раз більше навіть ти думаєш. Но Він хоче твоєї злуки з Ним, твоє єднання з Ним, щоб твоя увага була в Ньому. Так як душа для тіла є життям, так і увага до Бога є життям молитви. Без уваги це не є молитва. Це навіть образа Бога. Тобто осмислити, освідомити, війти в ці слова, осмислити їх, це прийняти Бога в своє серце. Дати Богу діяти в тобі самому. Тому молитва найперше для нас це поєднання нашого серця, нашого ума з Богом. Це початок любові до Бога. Це початок переміни нашого внутрішнього життя. Це початок віри в Христа через пережиття Його присутності в нас, Його Духа, як і в зовнішньому, так і в внутрішньому житті. Ми приймаємо Духа Небесного в молитві.
Ми в молитві починаємо осмислювати, надію вкладаємо, віру вложуємо. Молитва – це початок життя нашого. Людина – словесне творіння. Тому людина не може жити без помисла. Но людина схильна до помислів поганих. З самого ранку до вечора постійно лізе в голову одержимість то обіда, то смутки, то тривоги, то страх. Добро не лізе в голову. Навіть коли бачиш людину, то теж не можеш добро на нього нормально дивитися. Все одно щось в ній знайдеш не те, що тобі подобається. Все одно ти становиться одержимість зло тебе заволодіває. І ти це навіть відчуваєш. Бо коли ми з вами молимося до Бога, тягнемося до Бога, ми приймаємо Його тоді силу. Тоді Бог через молитву починає діяти в нашій свідомості, через свій помисел, молитовний помисел, діяти на наше серце як стан душі, як переміна стану нашої душі. Це дає молитва. Но коли ми відходимо від молитви, ми знов попадаємо в помисли гріховні, гніву, осудження. І тоді ця страсть, входячи в нас, через нього входить і ворог нашої душі, дух зла, який заволодіває нашою волею, нашим, нашою свідомістю, нашими почуттями, і ми виконуємо його волю, волю ворога. Тому Христос каже, постійно моліться, постійно бодрствуйте, щоб ворог не заволодів вашою свідомістю, вашими почуттями, вашими силами. Вчора подзвонила мені одна особа і каже, отець, напав на мене страх, я не знаю, причини страху нема, а мені страшно. Просто страх. Такий неспокій, що не знаю, куди дітися. Це таке і буває в нас не раз. То гнів нападе, то обіда нападе, то відчай нападе. В таких випадках постарайся відрікатися самого духа, відрікайся самого страху. Ісусе, помилуй мене, відрікайся страху, відрікайся того духа. Тобто, поки ми не побачимо, що це є напад на нас, що це є дух зла, і поки не будемо відрікатися від тої обіди, від того страху, від того смутку, він не відійде. Той, хто відрікається від злого, він відходить.
Пам'ятаємо за ці речі, що наша головна задача – це постійно триматися Бога в уму, стремитися до Нього, відкриватися Йому, щоб Він був в нас і очищав нас від всякої скверни, і спасав нас від всякого зла. Амінь. Слава Ісусу Христу!